Підписники, вас вітає канал Народний автомобіль. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, будь ласка, зробіть це прямо зараз, поставте лайк цьому відео, а ми переходимо до пропозиції. Пропонуємо до вашої уваги ось такий чудовий, без перебільшення, розкішний варіант Ford Fusion дві тисячі шістнадцятого року виробництва, дві тисячі сімнадцятий модельний рік. Машина обладнана мотором два і п'ять бензин, обладнана газобалонним обладнанням вже в Україні, отже вона двопаливна. Машинка в чудовому і візуальному, і технічному стані, е, придбана нами в Америці з мінімальними пошкодженнями. Це саме та Америка, яку реально можна брати для себе. В нашій комплектації дзеркала з підігрівом, ось такі чудові фари з ледовою стрічкою, підсвіткою в с-, е, в-, понизу фари. В-, має білий, світлий, чудовий, розкішний салон, дуже затишний і комфортний автомобільчик. Е, дах, все в ідеальному стані, салон в ідеальному стані, вся абсолютно безпека без виключення на місці. Машинка має чудовий технічний візуальний стан, бо пробігу в ній сто тридцять вісім тисяч кілометрів на сьогодні. Е, селектор ка пе пе шайба, не, не ручка, а вже шайба, автосвітло, автодощ, авто, звук, все в цій машині авто. Кнопка старт-стоп, є старт-стоп при, е, русі. Е, можна переключити на драйв, на нейтрал, на задню передачу. Є камера заднього виду. Ось така чудова і комфортна, що дуже зручно, коли ти здаєш назад. Машинка справді в ідеальному і технічному, і візуальному стані, бо має малий пробіг. Для всіх, хто шукає машину в ідеальному стані, будь ласка, дзвоніть, пишіть, приїжджайте, дивіться, і я впевнений, що ви залишитесь задоволені своєю покупкою. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал і всього вам найкращого.